На сході Азії є архіпелаг, що складається з 3000 островів. За легендою, вони виникли із сліз богині. Північні острова більш холодні, вони вкриті снігом. А південні острова дуже теплі і дуже гарні і пляжі. 80% території Японії складають гори і ліси. Саме з цієї причини японці живуть лише в мегаполісах. До речі, щодо мегаполісів. Одне із цих мегаполісів називається Токіо. Токіо — це столиця Японії. В Токіо є 50 тисяч таксі, і метро затримується за рік лише на 36 секунд. А також для того, щоб японцям було більш зручніше добиратися на роботу швидше, також там у них квитки на літаки дешевші, тому добираються і на літаках.